Ви хочете поговорити про людину, яка в дві тисячі двадцять першому році виступала на центральному каналі в штанах галіфе і співала білогвардійські пісні е, на сцені.
Давай.
І зараз, і зараз знялася в кліпі «Червона калина», який я не можу дивитись через нього.
Натурі така фігня.
Хочете про цю людину поговорити?
Угу. Ну, е,
Про, про її позицію, про те, що вони несли в маси?
яка в нього позиція?
Ніяка.
Ніяка.
В нього немає позиції.
Він не ні проукраїнський, і не то, що, і, і він не за орків.
Я, я думаю, що в нього немає ніякої позиції. Дивіться, для мене, для мене, я думаю, що там, де срака в теплі.
А, просто пристосуванець.
Да, я думаю, що де срака в теплі. Продавати свій продукт в Казахстан, чи куди там вони продавали, в Росію, і тут потім заговорити, слухай, я коли побачив його відео в Інстаграмі, як він кривляється і, і говорить до е, кого там, блядь, в Росію, Семена Слєпакова. Семен, то подотри сопли, там, чё ты, чё ты за Россию, да возьмите себя в руки, сделайте. Да я чуть не виблював, блядь. Це на початку війни.